Останнє віконце. Ось почалась пліснява. Появилася пліснява. Тут у мене не чіпане, не терте, а ось тут трошки я протер. Ось в такому воно стані. Зараз я нанесу SAVO і покажу вам результат. Його багатько не треба, ось буквально два рази три пчихну. І так само на це віконечко. Частина, де я не тер. Це вже перші результати, буквально через 2-3 хвилинки її плісняви як не було. Зараз воно підсохне. Це на цій частині вікна. Ось з іншої сторони. Зараз воно підсохне і буде білесеньке. Потім легенько підтерти можна. Питання закрите. Але не забувайте, що воно має доволі їдкий запах, то бажано вентилювати приміщення, де ви обробляєте.